У нас зараз іде проблема з марганцем в зв'язку з аномальною жарою. Справа в тому, що технологічні споруди були розраховані при будівництві на воду першого-другого класу. Зараз в річку попадає багато інших компонентів, які нам і невідомі, і ми їх не можемо визначити. Тобто річка з першого-другого класу джерела водопостачання перейшла до третього, четвертого. А так як споруди були розраховані на перший, другий клас, вони не завжди справляються з доочищенням води.
Ще в 17-18 роках Житомирводоканал розпочав будівництво нових очисних споруд. Це мало б це питання вирішити, але у зв'язку з війною будівництво нових очисних споруд призупинено.
Що якби ми зробили додаткову фільтрацію для марганцю, послуги по надання води набагато подорожчали. Тому ці кілька тижнів, мабуть, вигідніше б людям було самим очищати воду в домашніх умовах спеціальними фільтрами, ніж це робити для всього міста взагалом.